Фаєр-шоу, яке ледь не вбило відвідувачів нічного клубу. Але чому небезпечний вогонь викликав емоції радості у відвідувачів? Звичайна розважальна програма в одному з нічних клубів Львова. Відвідувачам показують фаєр-шоу. Але хто б міг подумати, що вогонь, яким розважали та дивували впродовж ночі, стане на загрозі життя кожного, хто прийшов до закладу. Веселий свист та радість – ось як відреагували на небезпеку в залі. І така реакція найдивніша у тому, що сталося.
Люди реально не оценивали опасность происходящего, делают фото и видео пожара.
Саме така поведінка людей є перешкодою пожежникам рятувати усіх від загрози, якщо не враховувати прогнозовану паніку.
Слава Богу, що всі живі. На жаль, маємо новий тренд. Негативний, вдале селфі.
І хоча жертв у львівському нічному клубі вдалося уникнути, постраждалі таки є – двадцять дві особи, двоє з яких у дуже важкому стані. За останні десять років від невдалих вогняних шоу по всьому світу згоріло більше півсотні нічних закладів. Один із них – клуб «Хромая лошадь» в Росії.
Дамы и господа, мы горим!
Тоді загинуло сто п'ятдесят шість людей. У Бразилії, наприклад, після пожежі в клубі «Кіс» кількість жертв була ще вищою – двісті тридцять п'ять людей і близько двохсот постраждалих. Україні поки що вдається уникати великої кількості жертв, але час від часу такі випадки трапляються. Так, наприклад, два роки тому прямо під час сеансу почав горіти столичний кінотеатр «Жовтень». Жертв не було, але будівля згоріла вщент.
І у нас в гостях Олександр Шелюк, старший лейтенант служби цивільного захисту, заступник начальника чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Києва. Працює рятувальником три з половиною роки. Брав участь у гасінні великих пожеж, як то побутові склади, цистерни з нафтою під Києвом, ресторани та банки в центрі столиці. Доброго ранку, Олександр.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
По-перше, дякуємо за вашу роботу. Ось я пам'ятаю, як в Сполучених Штатах, що пожежники – це як супергерої, як всі діти знають, що це як супермени, тому думаю, що в нас також так має бути, тому вам дякуємо. А тепер розкажіть нам, будь ласка, ось що є найчастішою причиною пожеж саме от в клубах, ресторанах, ось як ми щойно бачили? Це фаєр-шоу чи щось інше?
Ну, зазвичай в таких е,
Заклади?
ресторанах, закладах, де збирається масова кількість людей, зазвичай буває е, коротке замкнення з послідуючим навіть горінням, що причиняє до пожежі.
Угу. Угу.
Е, тобто Зазвичай воно так і виходить.
Тобто навіть електрика частіше, ніж фаєр-шоу.
Електрика, з- так, з електрика найчастіше буває.
Угу.
Бували у вашій практиці вже досвід порятунку натовпу людей від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти?
Так, бували такі випадки, е, тобто при- виїжджали на виклик і е, ну, знаходилося в приміщенні десь до п'ятдесяти чоловік і потребувало рішучих дій, е, щоб їх евакуювати.
Угу. А як це відбувається? Тобто ви, ви, наприклад, даєте команду, що так, всі стали по черзі, чи всі до, там, стали ближче до стінки, чи...
Ну, в першу чергу прово- в першу чергу проводиться евакуація людей е, з задимлених там приміщень, зон.
Да, що робити?
Е, І вже, наприклад, якщо ми виїжджаємо туди е, на чолі підрозділу, першочергово ми евакуюємо людей е, через шляхи евакуації, пожежні виходи, а потім вже приступаємо до гасіння пожежі.
Ну, ваші інструкції зрозуміли, вони посадові ваші обов'язки. Ви знаєте, як евакуювати людей, як ви діяти в екстрених ситуаціях. Людей, на жаль, із відео ми бачимо, не інструктують, вони не знають, як себе поводити в таких випадках, і взагалі вони вважають, що це частина розваги до якогось певного моменту.
Угу.
Чи, можливо, ви знаєте про якісь соціальні проекти, чи в школах, чи в університетах, чи в садочках, і як можна інструктувати людей, зрозуміти, дати їм зрозуміти, що це небезпечно, що це, в принципі, загроза їхньому життю і життю людини, яка поруч з тобою?
Ну, дітей з- навіть з садочків приводять до нас в підрозділ, е, шкіл, діта, дітям розказуємо, показуємо, як це все
Угу.
Угу.
відбувається, проводять е, відео, е, дитячі навіть мультфільми показують стосовно цього. Е, Навчальний заклад так само навчають е, е, стосовно пожежної ох- охорони, безпеки сво- життєдіяльності і в тому плані.
Скажіть, будь ласка, Олександр, ось те, що відбувалося в, в клубі, це замкнутий, замкнутий простір, і там ось ці фаєри, там спирт і так далі. Або, наприклад, феєрверки. Це взагалі, це взагалі, це взагалі, ось ми зараз це бачимо, що сталося після цього.
Ну,
Це взагалі, ну, дозволено, чи це є порушення закону, наприклад, використання ось цих фаєр-ефектів в закритих приміщеннях?
Е, Звичайно, це якоби про- <laughs> протизаконно. Е, Піротехніку навіть, е, в принципі, можливо тільки використовувати десь на відкритій місцевості. Е, Навіть якщо ви використовуєте, е, швидко пов- повинні звідти десь на дистанцію десять-п'ятнадцять метрів відбігти, тому що це є небезпечно.
Угу. Тобто це зараз... Тобто ми зараз, певно, що до людей, які збираються зараз влаштовувати новорічні корпоративи, і до тих, хто це замовляє, і до тих, хто це організовує. Що це ось ці всі спецефекти з вогнем, це все як мінімум небезпечно, як максимум бачимо, до чого може привести.
Звичайно. Да.
Знайшла інформацію, якщо вже трапилась пожежа, взагалі психологи говорять про те, що натовп, він діє за своїми законами і неконтрольовано. Для себе вперше дізналася таку інформацію. В натовпі рекомендується скинути з себе найперше все, що може здавити шию чи заважає рухатися. Це шалик, це краватка, це ланцюжок на шнурку. Які взагалі загальні правила безпеки в натовпі і під час пожежі для того, аби евакуюватися?
Ну, потрібно опанувати себе, заспокоїтись, заспокоїти е, оточуючих е, людей, Ну, не спричинити, щоб паніку. Е, намагатися ближче триматися до землі, тому що е, знизу більше кисню знаходиться.
Угу.
Е, тобто е, потрібно намочити по можливості якусь серветку або хустинку, прикласти до органів дихання е, і тим е, самим е, слідкувати, щоб люди теж за вами, наприклад, е, с-
Угу. Угу. Рухалась. Ось дивіться,
прямували, прямували, так, прямували до шляхів евакуації.
Повторювали те, що ви робите.
знайшла ще ось такі поради. Якщо ви потрапили в натовп, дозвольте йому нести вас, глибоко вдихніть і розведіть зігнуті лікті в руки, в руках і в боки, щоб грудна клітина не була здавлена. Таким чином ви намагаєтесь тримати рівновагу, це допоможе вам зробити видих. Якщо ви впадаєте, так само прочитала про те, що не намагайтесь піднятись за допомогою рук, тому що їх віддавить натовп, намагайтесь максимально тримати рівновагу. Ну, а якщо впали, звичайно, ховайте. І в кутках не ховайтесь, дивіться, знайшла ще інформацію, або поблизу стін, тому що звідти складніше добиратись до виходу.
До виходу. А в мене питання таке. Е, ось ми бачимо в кожному клубі, в принципі, в, в кожній будівлі в- є план евакуації, так, при, при пожежі. Але, звичайно, звичайно, люди до цього ставляться так. Ну, воно є, але ніхто ніколи туди не, не дивиться і нічого. Наскільки дійсно ці плани евакуації працюють і е, чи варто, якщо ти приходиш в нічний клуб е, або в той самий ресторан, на цей план евакуації подивитись?
Угу.
Ну, я розумію, що ніхто зараз, ну, такого не робить. Звичайно, про це ніхто не думає просто.
Ну, якоби є працівники охорони, наприклад, ті ж самі працівники е, тих самих закладів, які, в принципі, при такій ем, надзвичайній там ситуації, яка може склатися, вони, в принципі, мають е, повідомити в першу чергу е, про вихід- виходи, шляхи евакуації, е, куди слід е, рухатися натовпу, щоб не створювати, наприклад, той самої паніки, заспокоїти в свою чергу людей.
Угу. Вони мають знати все. Угу. Угу.
Е, І організаційно вивести на свіже повітря,
От якраз питання, тобто всі співробітники цього клубу мали бути е, по факту проінформовані, що робити, і вони мають знати,
Проінструктовано.
ознайомлені.
де знаходиться вихід, і вони мали, ну, виступити такими своїми поводирями і показувати, ну, ті ж самі офіціанти або бармени, казати, так, все спокійно, йдемо за нами е, на вихід. При- Ну, тобто всім інф- ця інформація...
Ну, зазвичай вони повинні це знати. Люди, які приходять е, в цей заклад, е, мало хто інформує, е, проінформовує їх, е, де знаходяться шляхи евакуації.
Тобто персонал має бути навчений цьому. І це вже задача до керівників
Так, звичайно.
І персонал має бути навчений, ну і людина так само, незважаючи на те, що відбувається в натовпі, має все ж таки піклуватися про власну безпеку, дотримуватися правил натовпу, які, як кажуть психологи, є некерованими, живе за своїми законами.
е, закладу. Угу.
Тож максимально намагайтесь зберігати спокій. Ну і, власне, перед тим, про що ми сказали, як зайти в приміщення, де є величезне скупчення людей, намагайтеся все ж таки знайти виходи і як діяти у такій ситуації.
На всяк випадок.
Дякуємо.
Е, е, Не дай Боже, звичайно, не трапиться, але будемо...
Дякую вам.
е, Проінформовані означає озброєння, ви ж знаєте. Олександр Шелюк, старший лейтенант е, служби цивільного захисту, е, справжній пожежник, був в нашій студії. Е, Дякуємо за розмову, а сніданок триває.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.